Ще раз, мама щось не. Давай. Це
Раз.
раз. Цей два.
Ліва хватає під низ, да, засовує.
Хвать робимо. Дивись.
Можна приподняти його, щоб він поняв спочатку.
Давай. Ти піднімай.
Великим пальчиком прижать.
Тримаєш. Так, ні, Нікіта.
Все, і зараз действие таке шусь, я його називаю.
Тримай. Давай. Хоп. Сюди.
Шусь.
Кидай.
Та рука, да, та, що держить, тепер встрічає.
Кидай. Пускай. Цей хватаю.
Ага.
Пускай. Пускай цей. Пускай. Хватай цей і цей.
І потягнули.
І оп!
Хорошо. Два жетони.
Вузлик, бачиш? Так, давай ще раз. Давай.
Складаємо.
Один.
Ага.
Добре.
Два.
Два. Кидаю так от.
Ага, хвать.
Хвать. Робимо хвать. Отут тримай.
Ага. І шусь.
Бери цей шусь і кидай туди.
І вжик якийсь, да, делаем.
Хватай. Тяни, тягни, тягни, тягнемо.
Жук.
Тягни. Оп.
Молодец.
Бачиш? Вузлик, молодець. Да, ти умничка. Давай ще раз вузлик будемо робити. Давай. Один. Кидай. Два.
Ага.
Кидай.
Хвать.
Хвать. Хвать робимо. Оцей бери. Бери отак. Оп.
Шусь.
Далі бери. Отак. Оп.
Ага.
Тепер бери. Ось. І в дирочку кидай. Пускай. І тягни тут. Пускай це. І тут. І тягнемо.
Ага.
Оп! Сильно так.
Ага.
Вузлик. Бачиш, який вузлик в тебе вийшов? Молодець.
Да, саме важче це хвать зробити і шусь от это.
Да. Давай ще раз.
Тянуть його за себе.
Один. Роби такий великий. Два. Може, тобі правою краще давай.
Хвать.
Хвать. Тримаю тут. Оп. Хвать. Бери це. Так. І туди в дірку шусь. Пускай. Ні, тримай. В дирочку.
От якщо там маленьке пространство, то тяжело туди попасти.
Отут тримай, Нікітка. Так, і в дирочку цю. Запускай, пускай. Пускай. Запусти в дирочку. Цей хватай. І от той хватай. Де воно? І тягнемо. Шусь. І вузлик. Давай ще раз останній. Давай. Один.
Великий робимо. Два. Шусь. Чи хвать, хвать.
Хвать.
Два треба, два треба. Отак. Хвать. Дивись, оп. І оцей лівий береш, в дирочку, в дирочку кидаємо. Тепер цей сюди. І тягни. Молодець.